Всім привіт! З вами Liksy. Ми продовжуємо проходити Lies of P. Так, ну що, поїхали тоді сюди. Чи що? Чи покращити рукоять змінити? Ладно, потім. Давайте зараз побігаємо, потім зміню. Я хотіла купити собі інший меч якийсь. Ось такий, який не складається з декілька частин, а який прям такий він один. Так, куди мені? Хто? Ага, ось. Будеш стрибати? Давай, давай. Пимс, пимс, пимс. Так, де я тут билась з цією тварюкою? Десь тут, так? Опа. Так, ось тут я з ним билась. Так що мені сюди виходить. А тут на що? Ага, тут ось дробина. А, все, зрозуміло. Тобто я потім сюди зможу якимось чином дійти. Привіт! Привіт, дівчинко. Добре, ну ходімо сюди. Погнали. Правильно ж? Ну так, тут чи зараз цей міст будуть, чи що тут? Іди сюди. І ти йди сюди. Добре. Ой, не дістала. А ось тепер дістала. Прекрасно. Так, все. Добре. Правильно, я ж у тому напрямку зараз йду. То я як завжди. Так, у тому ось цей міст. Епс. Оп. Оп. Привіт. Іди сюди. Ось так. Прекрасно. Так, давайте, мабуть, ось так зробимо. Ще разочок. Щоб, якщо що, ми могли їх... Ой! Що ж ти так неакуратно та випав? Так, беремо каталізатор легенди. Опа! Оп.
Я хочу сюди підійти. Прекрасно, давайте візьмемо. Опа, тут ще кудись можна спуститись. А тут що, є хтось? Тут є дробина, добре. Так, тут що в нас? Оп. Тут ще щось. Так, пила. Так, все, так? Тут більш нічого немає. Оп. Ой, господи, я ж така, що можу і впасти. Угу. Все, піднімаємось. Давай, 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 швиденечко. Прекрасно. Так, дивимось. Мені здавалося, що тут хтось був. А, ні, тут тільки трупики. Трупіки. Так. Я хотіла сказати, що це за чорний заяць, а це ж він і є чорний. Ви бачите це? Ось я бачу. Ось воно стоїть там за гратами. А ти хто такий? Ти мені зараз щось скажеш і випустиш на мене цю потвору, так? Ой, господи. Перевірка мікрофона 1, 2, 1, 2. Об'явлене для чужинця. Прийшов час померти. Ахаха. Ой, а по дупі йому щось не йде. Ай-яй-яй, хіра собі. Відходь. Ай-яй-яй-яй-яй, падлюко така. Ай. Тихо. Відходь, відходь від нього. Все біжить, так? Прекрасно. Все, підпалила, підпалила, підпалила. Ха-ха-ха. Ха-ха. Хе-хе-хе-хе. Отримав? Хто ти такий? Знала б я ще. Що це за морда? Ага, ось я бачу, в нього є зуби, язик. А що це? Ну, це не ведмідь. Я навіть не знаю, хто це такий. Що, той зник? Ох, ще якісь прожектори тут. Ви гадали, що вб'єте мене цією потворою? Ви що, серйозно? Не на ту напали.
Now, here's a safety reminder for all the malcontents of the Marlin District.
Ага! Так, предупреждаю для недоумків із району Малум.
A nasty puppet has invaded our territory.
На нашу територію пробралась гнусна маріонетка.
Be careful.
Будьте обережні. Хе-хе-хе. Так, архіви якісь. Так, інформація. Так, ім'я об'єкта невідомо, приналежність до організації мусорщики, кодове ім'я Кіт. Вступив в організацію у якості гвардійця ученика, але не проявляє активності, неоднократно помічен пренебреженні чинами та обов'язками. За останній рік декілька разів контактував з Лісою, гвардійцем-бастардом, звинувачен в утічці секретів організації, але поки що не відреагував. Так, а ще ось якісь бастарди, Ліса. І, так, як і інші бастарди, происходить із благородної родини, але лишена... Так, зрозуміло, це про двох, я так розумію, про двох членів цієї організації, про якогось кота та про лісу. А, та це ж ці, які були на фабриці. Пам'ятаєте, там була ліса та був кіт. Тож кіт був. Ну, я гадаю, що то був кіт. Так, ще обойму взяли. Що в нас тут? Так, тут можна стрибнути вниз, тут можна піднятись наверх. Давайте піднімемось наверх, подивимось, що тут зверху. Ага. Піднялись, ось тут можна щось підняти. Як я люблю по балкам по цим ходити, господи помилуй. Давай. Ось так, оп. Так, особова ампула спротиву. Прекрасно, давай сюди стрибай. Оп. Так, тепер сюди. Оп! Хух! Гадала, що зараз впаду. Впаду, то помру. Так, давайте сюди. Тут щось лежить. Воно мені 100% потрібно. Ну так, а вже ж, чому би ні. Так, тут на балку треба стрибнути, так? Ось так. Опа! А навіщо мені ось ця фігнюша тут стоїть? Вона мені зм'якшить падіння. Ось так, оп. Ну так, тепер оп. Прекрасненько. Прекрасненько, просто белісімо. Тепер тут куди? Так, тут на балку. Ох, господи! Правильно. Так, що в нас там? Куди мені краще стрибнути?
Сюди або туди. Давайте сюди. Ось так. Оп. А я дострибну до балки до цієї? Ну, давайте спробуємо. Так, оп! Господи! Так, прекрасно. І що? О, тут щось намальовано. Так. Привіт. Так, ласкаво просимо в володіннях братства Чорного кролика. Пам'ятайте, якщо вчасно не оплатити наше покровительство, ви опинитесь у труні. Ну, добре. Я вас зрозуміла. Опа! Йо-майо! Старгейзер активували. Прекрасно. Так, тут що? Червоний лобстер. Готель червоного лобстера. Так, прекрасно. Давайте відпочинемо трішечки. Ось ми і зустріли знов цю лісу та кота, так? Це ж ти, ліса, привіт.
Oh, I saw you go into the factory.
О, я бачила, як ти заходиш на фабрику.
But you're here.
Але тут...
So, wait.
А, постій. Ти вийшов з фабрики?
You came out of the factory?
Ось це так номер.
I thought you would have been burnt to a crisp.
Я гадала, тебе поджарять до хрустящої скриньки.
But look at you. All intact.
Brother, being too frank is rude.
Скороньки, господи. Братець, невіжливо говорити так прямо.
We should praise him for being stronger than he looks.
Слідує похвалити його за те, що він сильніший, ніж здається.
Why not join forces?
Як щодо того, щоб об'єднати сили, якщо ми правильно розіграємо карти, то зможемо
Play our cards right, and we could defeat the villains who rule this area.
They're the Black Rabbit Brotherhood, the baddies who torment the residents around here.
подолати мерзавців. Це братство чорного кролика, злодії, котрі знущаються над жителями.
We heard their hideout is stuffed with treasure, and it's a good time to liberate this place as well.
Говорять, в їх логові повно скарбів і давно прийшла пора освободити цей район.
Pretty sweet deal, don't you think?
All you have to do is create a distraction.
Це не заманчиве предложення?
That's it. The rest we can handle.
Тобі потрібно провести відволікаючий маневр.
So, you gonna do it? Smart choice.
Так що, згоден? Так, згоден, прекрасний вибір.
Look at our smart friend, Gato.
Дивись, який в нас умний друг Гато.
<laughs> We're no slouches in the fisticuffs department in a pinch.
Ми самі непогано вміємо махати кулаками.
You lead.
Веди нас, а ми прикроємо тил.
We'll bring up the rear and watch for hidden threats.
Та будемо висматрювати скриті угрози. Добре. А з тобою можу поговорити? Так, це ти кіт. Ти кіт, а ти ліса. Ну, ходімо.
What do you think? Not bad, eh?
Що думаєш, непогано, так?
<laughs> Our new dumbass.
Наш новий простофіля. Ви про що? Так вони за мною йдуть. Що таке? Опа. Ну, ходімо вперед.
Так, непогано. Ой, вона теж б'є непогано. І кіт, і вона. Прекрасно. Що тут у нас? Підбираємо. Так, яскраве сколокерго. Так, як нам піднятись ось туди? Ага, ось тут. Ось тут і можемо щось тут забрати. Добре, що це в нас тут таке? Прекрасно. Так, давай зістрибнемо, це буде швидше. Так, тут нікого, нічого. А куди ж ми йдемо з вами? Ой! Пробігайте, давайте. Щось ви б'єте, але якось погано. Ой! А ні, нормально б'ють. Опа! Ось і подолали. Так, каталізатор легенди. Купу осколків. Так, ну це бар якийсь, так? Ну так. Опа. Опа, гранатка. Що в нас тут? А ось тут ми можемо зараз відчинити, правильно? Так, загострена труба. Так, відчиняй. А, ні, не можемо. Я гадала, що тут можна відчинити. Я гадала... О! Дякую вам, що стрибнули. А! Господи! Що це за місце? Так, добре. Відчиняй скриньку. Фух. Якось лячно. Так, гільза. Це можна буде поставити. Щось тут так багато мерців. Так, спробуйте Лаблайвес величайше віно у світі. Так, що це у нас тут? О, а тут можна відчинити. І де це я? А, ну так це я і відчинила ось все. Так, яскраве сколокерго, прекрасно. Так, звідки ми прийшли? З другого поверху? А, ні, ми ось звідти прийшли.
Щось я заблукала. Хлопці, ми звідси прийшли чи ні?
Whoa, hold up. It's been a while since I worked like that.
О, постій, мені давно вже не приходилось так напрягатись.
I got aches, you know? And I wouldn't want to cramp your style.
Да й не хочеться плутатись у тебе під ногами.
I'll take a breather here, then catch up later.
Я немного відпочину і наздожену тебе пізніше. А чому це ви вирішили тут зупинитись? Якось дивно. О, привіт. Hello. Ой, там стоїть ця громадна фігня і ще хтось ходить. Прям чутно. Когось великого та страшного. Привіт. Прекрасно. Так, підбираємо. Ціп. Добре.
Here's a news bulletin. This just in.
Свіжі новини.
It turned out to be Geppetto's puppet.
Як оказується, наш чужак маріонетка Джепетто.
This month's protection fee will be waived for anyone who hunts him down.
Той, хто спіймає його, буде освобожден.
What a deal!
Так.
Hurry up and run, you idiots!
Це дуже щедре предложення. Вступайте і біжіть, придурки. Так, і що мені робити? А це знов ця велика хрінь. І там ще зверху ось ті стоять. Як до вас піднятись? Так, пішли у дупу. Можете в мене стріляти скільки завгодно. Мені начхати на вас. Ай-яй-яй! Та пішли у дупу. Та пішов же ти, кажу. Ай! Пий, пий, пий. Ай, бляха. Та, господи.
Ай-яй-яй! Їж, їж, їж! Та пішов же ти у дупу, а ти така падлюка! О, вбила нарешті. Що тут у нас? Так, щось в мене дуже мало залишилось. Дуже мало залишилось життя. Так, бляха, головне зараз не вступити ще в ці пастки. Так, тут повинна десь бути дробина якась. О, господи, ти ще встав. Тихенько. Прекрасно, відчиняємо скриньку. Так, непогано, непогано беремо. О, кварц. Прекрасно. Так, ви бачите, десь я ось нічого, наприклад, не бачу. Ага, не відчиняється. Ай-яй-яй! Добре. То, господи, як мало в мене життєвої сили. Що ж мені робити? Мені потрібно повернутись. І 12 тисяч у мене. Блін. Тут пастки ці повсюди. Зверху ще ці в мене стріляють. А як же мені піднятись? Так, пішли геть, бляха. Давай сюди повернемось. Ось так, фух. Так, добре, давайте зараз подивимось. Де вони там стоять? Так, ось один стоїть. А як нам сюди пройти? Хрінь якась, тут один стоїть. Давайте піднімемось. Ну, до цього я тут не можу пройти, бачите? Ніяк. Ей, куди ви поділись? Ну, ось де вони є. Ой, гав-гав. Може, тут десь ще й можна пройти якимось чином, ні? А куди вони поділись? Куди вони пішли? От паскуди такі. І вихилятись я ж ніяк не можу. Правильно ж?
От бляха. Що ж робити? Ну і що нам робити? Йти далі? Вони ж повбивають мене там. Так. Я гадаю, це буде в нас така маленька серія, бо сьогодні в нас субота. Сьогодні ми будемо більш відпочивати. Так, давайте, я гадаю, ми на цьому закінчимо. Буде така маленька серія про те, як ми сюди дійшли та поздоровкались з лісою та котом. <laughs> Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Всім до зустрічі!